Привіт! Я запрошую вас на друге тренування з Black Roll. Сьогодні в нас буде міофасціальний реліз для поперекової зони. Ми будемо знімати напругу з нашого попереку, розслабляти його і будемо краще себе почувати. Давайте починати. Найнеочікуваніший момент – це те, що ми беремо наш рол і сідаємо на нього сідницями. Так, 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 ви правильно мене почули. Ми сідаємо на рол сідницями і починаємо трошечки себе просто прокочувати. Живіт підтягнутий, і ми малесенько, можна навіть руки прибрати, ми починаємо так, знаєте, легко кататися, не переходимо на поперек. Та, тому що сідниці дуже впливають на те, як почуває ваша спина. Це крупний м'яз, та, і ви просто розкачались декілька разів, наче розім'яли їх. Угу. І тепер ми обираємо одну ногу. Ми закидаємо одну ногу на іншу, центруємо нашу сідницю на ролі і так само починаємо розкочувати її вперед, назад, вперед, назад. Тут будуть відчуття більш яскраві. Так, і ось проїжджаємо трошки вверх, трохи вниз. Пам'ятайте, ви не їздите по кісточкам і ви ніколи не переходите на ваші зв'язки. Проїхати з декілька разів цю сідницю і ноги змінили місцями. Перекинули, відцентрували, проїхались по цій сідниці. Так, спокійно допомагайте собі опорною ногою, проїжджаємося декілька разів. Повертаємо знову, змінюємо нашу ногу, закидаємо її, центруємо і трошки провертаємося на бік. Бачите, я трошки перейшла в таку напівбокову планку. Та зачепити бокову, тобто малу і середню. Проїжджаємось декілька разів тут. Угу. І тепер змінюємося. Хоп. Знову центр, нога на ногу, і я трошки від вас відвертаюся і проїжджаємось на інший бік. Та провертаємося в таку напівбокову планку. Та ми знімаємо ось цю ногу для того, щоб привантажити більше одну. Угу. Проїжджаємо декілька разів, декілька разів. І знову спокійно повертаємося до центру, дві сідниці. І йдемо ще більше, останній раз. Закинули ногу, відцентрували таз. І ось тут вже перейшли на бік. Бачите, я ставлю ще додаткову опору собі. І більше підлазимо на бокову лінію вниз наверх. Знову тільки по м'яким частинам, тканинам. Ви не їздите по кісточкам. Проїхались декілька разів, тут яскравіше можуть бути відчуття. І знову таз закинули, відцентрували, я від вас відвернулась. І перейшли більше на бік, шум, і проїхались легко, не треба на цьому акцентуватись. Декілька разів проїхались По сідниці. Супер. Завершимо з цією половинкою себе. І тут уже сіли гарненько, рівненько, проїхались декілька разів вперед, назад, можна трошки на ліву ноги, трохи направо. Та, декілька разів проїхатись. Знімаємо обережно рол, включаємо ноги і опускаємо таз на підлогу. У вас буде легше, такі приємні будуть відчуття, наче сідниці стали легшими. Через круглу спину, хребець за хребцем, рол за собою, опускаємося вниз. Хоп. Лягли собі, розслабили нашу спину. Стопи стоять на ширині тазу. Ми беремо наш рол і тепер підкладаємо його собі під сідничний м'яз, там, де починається куприк. Ви створюєте опору, не прогинаємося в спині, грудний відділ приклеїти до підлоги, та і поперек провисає вниз. Ми не їздимо по попереку ролом. З цієї позиції відчуйте, що ви зафіксували рол, можна притримати його, підкинути одну ногу і підкинути іншу. І на видих з'їхати. Розслабити спину, коліна до грудей. Та відчувайте, ви маєте відчувати себе комфортно. Якщо щось не так, підставили руки. Нога, нога, відцентрували рол, нога, нога, з'їхали. О, бачите, зараз він в мене вислизне, я його візьму вище. О, видих і вийшли. Притримали і полежали тут декілька секунд, спина зараз розслабляється вниз. Видихнути, потримати. Так. Якщо ви відчуваєте, що ви напружуєтесь через те, що вам здається, що рол вислизне, руки тримаємо тут. Та, тобто, щоб ви відчували розслаблення. Нехай буде так. Піднімаємо одну ногу вверх, піднімаємо іншу ногу вверх. Залишаємось на нашому ролі. Видихнути, розслабити ноги, відчуваємо, та, як приємно розслабляється спина. Та видих і видих. Обидві ноги. Одна нога зігнулась, інша. Повернули в підлогу, повернули в підлогу. Включили стопи, підняли таз, відцентрували знову рол, поставили. Коліно до себе, коліно до себе. Якщо потрібно, рол притримуємо. Нога одна вверх, нога інша вверх. Розслабляємо поперек, розслабляємо спину і починаємо або призігнуті ноги, або рівні тягнути на себе, наче ви хочете трошки опустити їх собі на голову. Спочатку рівні або злегка призігнуті. Якщо потрібно, рол притримуйте, да? Тобто, щоб ви почували себе комфортно. Підтягнули. Знову зігнули одну ногу, зігнули іншу. Підлога.
Підлога, підняти таз, витягнути рол і скласти хребець за хребцем. Відчуйте, наскільки м'якіша і приємніша спина ваша. Так, приємно, вона має така, знаєте, така легкість має бути. Розкачайте коліно вправо-вліво, і ми підемо ще один раз так само з ролом. Так, ще раз кажу, поперек не розкачується ролом. Ну, не таким і не шипованим, який може бути у вас. На видих. Стопи включили, таз підняли, фіксуємо наш таз, фіксуємо наш поперек. Нога, нога. Якщо потрібно, рол руками притримуємо. Та виводимо ногу одну наверх, виводимо іншу ногу наверх. Якщо важко тримати ноги, коліна призігнуті. І зараз ми будемо виконувати більш розкриваючу вправу. Ми призгинаємо всі коліна, розкриваємо ноги далеко в сторони, і наче хочемо дотягнути колін в, до наших плечей. І ось цю позицію можна себе трошки притиснути. А якщо вам знову-таки ви боїтеся, тримайте рол. Знімаємо напругу зі спини, просто лежимо чотири, три, два, один. Спокійно з'єднали ноги. Якщо потрібно, притримали рол, зігнули коліна, повернули одну ногу повільно вниз, повернули іншу ногу повільно вниз, включили стопи, прибрали рол, хребет за хребцем, опустились приємно вниз. Виводимо руки в різні сторони по лінії плечей, з'єднуємо стопи коліна разом і спочатку дивимося в стелю, шию не чіпаємо, тільки опускаємо коліна наліво, направо. Та дуже така приємна розслаблена спина наліво, направо. Угу. І ось тепер додаємо погляд. Коліна в одну сторону, шия в іншу сторону. Змінюємо коліна в одну сторону, шия в іншу сторону. Ще по одному разу на кожну, в одну і так само в іншу сторону. Так, центруємося, перевертаємося на будь-який бік, опускаємо коліна в підлогу, підтягуємо їх до грудей, перевертаємося на бік, дуже так приємно полежати, да? Одною рукою підштовхуємо себе наверх, підключаємо другу і в цей момент приємно встаємо. Відчуваємо таку приємну легкість в спині та схрещуємо стопи наші, перекочуємося з однієї сідниці на іншу, фіксуємо свій стан, така приємна легкість та відчуття себе. Робіть гарний вдих І спокійний, гарний видих. Ще один раз гарний вдих. І спокійний, гарний видих. На цьому наше тренування закінчено. Тренуйтесь правильно, турбуйтесь про себе, пам'ятайте про правила міофасціального релізу, отримуйте задоволення і нехай ваша спина не болить. До зустрічі на наступних тренуваннях. Підписуйтесь, ставте лайки, можете коментувати. І все таке. Па-па-па-па, до зустрічі!